Вітаю на уроці «Я досліджую світ». І сьогодні ми поговоримо на тему «Людина серед людей». Знов до нас прийшов мудрець, тож давай послухаємо його. Що таке поведінка? Поведінка – це вміння поводитися серед людей відповідно до прийнятих правил. Давай перевіримо, чи вмієш ти дотримуватися правил? Пограємо в гру «Я». Наш веселунчик приніс вислови. І якщо цей вислів про тебе, обов'язково підніми ручку і скажи «Я». Приготувались. Виручаю з біди. Ображаю інших. Радію успіхам інших. Допомагаю іншим. Заздрю, коли інші роблять щось краще, ніж я. В цих висловах сховалися два вислови про не дуже культурних людей. А які саме, давай з тобою розберемося. Що ж таке культура? Це набір правил всередині суспільства для його збереження і покращення. Оволодіти знаннями та культурними навичками в маленькому віці нам допомагають батьки, а далі нам допомагають книжки. Саме книжки розширюють словниковий запас, розвивають мовлення, допомагають дізнатись, як поводити себе в різних ситуаціях. Культура – це освіченість, тобто знання, вихованість, поведінка, писемність, мистецтво, знаряддя праці. Культурна людина завжди буде охайною, адже вона вдягається відповідно до певної події, дотримується культури зовнішнього вигляду, утримує одяг взуття чистими і цілими.
Культура поведінки вдома також важлива, адже вдома ми знаходимося в оточенні найближчих людей. Роздивись уважно малюнки і скажи, на яких малюнках діти поводять себе ввічливо, культурно і як саме правильно поводити себе вдома. Давай перевіримо твою відповідь. На першому малюнку дітки молодці, вони знають, як себе поводити. Вони культурні і виховані. Діти спокійно граються між собою, діляться іграшками, не ображають один одного, так? І на другому малюночку хлопчик також молодець. Адже він не сумує, він знайшов собі цікаві розваги, а головне посміхається, адже посмішка – це показник того, що у тебе все добре. А ось на третьому малюночку, там, де хлопчик кидає м'яча над каструлею, чи правий він? Ні, не правий, ти молодець. Так поводити себе не можна. А ще ні в якому разі не можна сидіти на підвіконні. Пам'ятаємо про це. Це дуже небезпечно. Щоб зібрати всі правила поведінки в одному місці, люди створили етикет, тобто правила поведінки в суспільстві. Дотримання етикету – це вміння поводити себе з іншими. І на прогулянці, і вдома, і навіть під час навчання. Головне правило етикету – не завдавай іншим зла, кривди і болю. Умій підтримати людину, коли в неї трапилася біда. Не смійся з того, у кого біда. Не ображай. Допоможи. Мудрець каже, думай, як люди оцінюють твій вчинок. Запам'ятай, що не все, що приємно для тебе, так само приємне і бажане для інших. Вчись чути бажання інших людей. Крім відношення до інших людей і правил етикету по відношенню до людей, людина вирізняється етичним ставленням до тварин.
Адже, оберігаючи і підтримуючи тварин, ми проявляємо гуманність, тобто людяність. Це головна риса людини – гуманність, допомога і підтримка тих, кому це потрібно. Отже, культурна людина – це завжди має власну думку, уміє її відстояти, дотримується обіцянок. Культурна людина вміє поводитись гідно, ніколи не вживає лайливих слів, не ображає інших. Останнім часом нам інколи доводиться міняти місце проживання і на новому місці шукати нових друзів. Тож давай послухаємо кілька порад від мудреця, що треба зробити, щоб знайти нових друзів. Завжди шукай, шукай шлях до примирення. Попроси пробачення, якщо не правий. Прости, вибач людину, яка скоїла щось незрозуміле для тебе. Але завжди примирись з, з іншими. Будь готовим допомогти другу або подрузі. Сам чи сама будь хорошою подругою чи другом. Пропонуй дружбу тим, хто тобі допоможе. А от зараз давай подумаємо, чи є друзі у тих, хто ображає інших? Звичайно, немає. Адже нікому не буде приємно бути поруч з людиною, яка ображає, правда? І якщо ти хочеш мати друзів, забудь про те, щоб ображати людей. Це не зовсім правильно. А тепер давай роздивимось кожен з малюночків на екрані і з'ясуємо, добре чи погано робить герой малюнку. І почнемо з першого малюночку. Чи правильно вчиняє хлопчик? Так чи ні? А чому? Давай перевіримо твою відповідь. Хлопчик стріляє з рогатки в пташку. Це неправильно, він ображає пташку. А ми пам'ятаємо про гуманність, тобто людяність. Ображати беззахисних – це досить неправильно. Другий малюнок.
Хлопчик допомагає мамі вести важку сумку. Це правильна поведінка чи погана? Так, це добра, правильна поведінка. Завжди допомагай, якщо є така можливість. Наступний малюнок. Хлопчик грається на проїжджій частині, на дорозі. Категорично заборонено гратися на дорозі. Всі молодці відповіли правильно. І останній малюночок. Хлопчик захищає дівчинку від того, хто її ображає. Це правильно чи ні? Так, це правильний вчинок, добрий вчинок справжньої людини. Адже завжди треба захистити того, хто потребує допомоги. А якщо не можеш справитись сам, поклич на допомогу. Молодці, розібрали всі випадки поведінки. І тепер послухаємо, що нам скаже мудрець. Мудрець каже: поводься з іншими так, як хочеш, щоб поводилися з тобою. Давайте ці слова мудреця ти спробуєш обговорити з батьками або з близькими рідними людьми дорослими. Добре? І потренуйся, потренуй себе. Поводитись з іншими так, як хочеш, щоб поводились з тобою. Щось чарівник нам хоче начаклувати. Давайте уважно подивимось і послухаємо. Важливо не тільки знати ці та інші правила співжиття людей, а й повсякчасно їх виконувати. Ай да мудрець, ай молодець. Знати правила мало, треба їх виконувати. І тоді ти будеш справжньою, вихованою, культурною людиною. А на цьому я з вами прощаюсь. Дякую за увагу і до наступних зустрічей, мої культурні люди.